Поясніть такі дивовижні зрушення, чи це лише просто наслідок тих дуже тривалих процесів, які відбувалися протягом, ну, знову ж таки, дуже-дуже довгого часу?
Знаєте, тут дуже багато факторів вплинуло на це. Ну, по-перше, ви правильно сказали, що процес тривав дуже довгий час. А по-друге, я хочу сказати, що, в принципі, зараз республіканці, практично всі республіканці, всередині партії, всередині Конгресу, і в тому числі Трамп, як їхній кандидат, зіткнувся з шаленим тиском. Шаленим тиском по відношенню до себе і по відношенню до політики допомоги союзникам. Більше того, там же в них були неодноразові брифінги, які показували про те, наскільки погано впливає та відсутність зброї на український <clears throat> фронт і таке інше. І оцей шалений тиск, скоріше за все, він точно дав якийсь певний результат, да? Тому що, в принципі, відтягувати більше вже неможливо, відтягувати більше вже нема куди, тому що це може привести, і це пишуть в них там, до наслідків, які будуть мати там на фронті там оперативний, навіть, можливо, оперативно-стратегічний характер. До цього вони не хочуть привести. Мало того, що в них є поняття управління ескалацією, і от вони цим управлінням ескалацією вони затягнули це до, скажімо, от до такого стану, коли, знаєте, Росія, в принципі, не може просунутися дуже далеко, але ми можемо їй дуже швидко дати по зубам. От в них це сама велика страх, що ми дуже швиденько дамо Росії по зубам, яка може і посипатись всередині, і може застосувати ядерну зброю, і таке інше. Але тягнути вже нема куди. Тобто тут вже затягувати нема куди, тому що це вже буде виглядати безпрецедентно дико, безпрецедентно неправильно, безпрецедентно кинути там своїх союзників. Мова йде про рівень довіри до Америки з боку, в принципі, союзників по всьому світу, і це, звісно, вже їх підштовхує до прийняття такого рішення. Хоча я вам хочу сказати, тут все одно, це, якщо його там уважно прочитати, цей проект закону, який там подав Джонсон, це той самий проект закону, який подавав колись Байден. От, по великому рахунку, там, ну, маленька частина, яка тільки змінилася в частині кредитування 7 з лишнім мільярдів доларів, які йдуть на пряму бюджетну підтримку. От, і то це кредитування таке достатньо умовне, яке може майбутній президент може 50% в 25-му році списати, а в 26-му може і там і іншу частину списати. Ну, Бог з ним, нам би все одно, як там вони це пропишуть. Головне, щоб це було прийнято, і тоді це буде, по-перше, сигнал для всіх інших країн, по-друге, це розблокує можливість хоча б того, що є нагальним в першу чергу. Да? А нагальним в першу чергу це є ППО, це є ракети для Патріота, це є снаряди і таке інше, які можна буде брати на складах, тому що там всі ці 23 мільярда – це гроші, які підуть на поповнення запасів для американської армії, які можна буде безпосередньо брати і присилати до України.